Зрештою, вони вимруть. Саме так мені хочеться розпочати сьогоднішній випуск після чергової нічної атаки росіянців по Україні. Бо в такі випадки розумієш, що тепер усю нашу лють треба конвертувати в донати на підтримку ЗСУ, працювати і наближати перемогу. Ну а вони таки, ті гнилі людішки, обов'язково вимруть або самоліквідуються, і починають вони робити це вже.
Все, подожди, падай, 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 падай.
І ось вам яскравий приклад. Ось так красиво в Мурманській області літак ось так здійснив негативненький такий, але погодьтеся, яскравий, феєричний політ. Дуже вже, мабуть, захотілося на концерт до Кобзончика, а там то його чекають. І не те, щоб ми раділи ось таким прикрим випадкам там на болотах, але от правда, давайте будемо максимально відвертими. Так, ми радіємо, коли пліснява знищує сама себе, вмирає, гниє там на болотах, не доїжджаючи до нас в Україну, бо тоді Збройним силам України набагато легше. Невже бунт на кораблі? Хоча так собі бунт, як швидше ось просто таке незадоволене волання російської самки, яка почала розуміти, що швидше за все її любий повернеться до неї додому у чорному пакеті.
Что они там запчасти валяются все, ну какая разница. Запчасти, то, что остается от ребят, то, что думает, не знаю, дойдет до кого-то, не дойдет, уже не так официально.
Дружини російських військових, ну цієї, знаєте, не до армії, вже починають виражати своє незадоволення всією цією спецоперацією. Дуже їх обурює взагалі вся ця ситуація на фронті, бо, кажуть, хвилюються. Не подобається їм командування, не подобається їм те, що приховуються справжні втрати. Ну і, звісно, вже дуже незадоволені ось ці жіночки тим, що про їхніх чоловіків ніхто на фронті не дбає.
Андрей, которым он говорил, что они видели, как Вадик погиб. Не знаешь с ним что? Не знаю ничего, ничего не говорил. Нету ни Вадика, ни Леши, ни Жорика. Он по фамилиям, по фотографиям смотрел, говорит, даже приблизительно нету, даже, говорит, из других направлений.
А що трапилося? Раптом так хвилюватися дуже почали. Пельмені на Росії закінчилися, чи як? Та погодь, погодь, вам же ж там, як не пельмені, то котлети якісь піднесуть. Почекайте, все буде добре, бо зрештою, живий чоловік то так собі. А от якщо все-таки вмре в Україні, то можна буде родину свою кілька днів прогодувати.
Прошел уже месяц, я нигде не могу узнать, где находится мой сын, что с ним случилось. Никто ничего не говорит, никто ничего не сообщает, ничего.
Помогите мне разобраться в этой ситуации, получить хоть какую-то информацию.
Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Чергове дно знову пробито, і ми вкотре з вами переконуємося в тому, що насправді ми воюємо з недонацією, яка просто не має права на існування поруч з нами. Та й не те, що взагалі поруч з нами, ну, а в принципі, я не знаю, чи є якесь місце на нашій планеті, чи десь за межами, де вони могли б якось існувати. До речі, інформацію про своїх рідних, які відправилися вбивати нас з вами, українці, родичі військових там, на тих пліснявих болотах, намагаються шукати своїми силами. Кажуть, ніде правду шукати, бо ніхто не відповідає на їхні запитання. А й правді, а невже кремлівським сатаністам до того? З вами була я, Інна Набок. Нагадую, підпишіться на наш канал і обов'язково залишайте свої реакції. І побачимось. Давайте ж мочити плісняву разом.